Ми зараз є свідками осучаснення освіти. І в нашому розумінні сучасна школа – то не тільки гарні стіни, нові парти, комп'ютери в класі там, чи інтерактивні дошки, але вже, напевно, і отакі елементи впровадження, інтенсивне впровадження програмування не тільки там на уроках інформатики, а десь і в трудовому навчанні. І от ця STEM-лабораторія, яка відкривається в третій школі, вона десь, напевно, єдина, ну, чи не єдина тут в Львівській області. Я дуже щасливий з того, що воно тут у нас в Трускавці почалося. Це є сучасний рівень знань, це є діти вже починають розуміти, е, можливо, вони стануть хтось із них і три де-лаборантом, три де, е, е, потім моделюванням буде займатися в житті, бо тому що життя кожні п'ять років друкує новий перелік професій. І, власне, завдяки таким сучасним е, підходам знань в нашій трускавецькій освіті, ці професії з легкістю будуть володівати наші діти у Трускавці.
Толокар заїжджає в Україну, і думаю, о, прикольно, Толокар, а у нас громадська організація, ну, яку ми релокували з Донецької області, називається Толока. Я думаю, так, Толокар, Толока, Трускавець. А потім є, ну, я знаю про мрію пана Ігоря, директора школи, про те, щоб STEM лабораторію тут зробити. От, думаю, так, все складається, треба написати. Написав, мені от Костя Леоненко майже одразу відповів, що типу, окей, ми приїдемо до вас в Трускавець. І все, і тут закрутилось так за... Ну, це було восени двадцять другого року. Ну, пройшли класно три такі воркшопи, на, як, на яких діти разом із військовими, які на реабілітацію проходять, ну, зробили прикольні штуки, там три де-моделювання, потім надрукували на три де-принтерах. От, і вся ця подія так сподобалась, ну, наскільки я розумію, донорам, які фінансують цей проєкт. От, що вони запропонували побудувати тут, відкрити вже стаціонарну майстерню в Трускавці, в третій школі.
Вперше ми потрапили до Трускавця десь три місяці тому за завітанням паня, пана Дениса Шиленко, який знайшов наш проєкт в соціальних мережах. І коли ми вперше потрапили в цю школу з вступовим курсом по три де-моделюванню та три де-друку, ми побачили, що школа вже готова до такої повноцінної майстерні. Школа вже зробила певні, заклала певний фундамент, вже певний час працювала над реалізацією такого проєкту. Відкриття такої лабораторії – це вже певний результат, але це абсолютно тільки початок.
А, тому що наповнювати таку е, майстерню е, контентом, е, цікавими проєктами та співпраця з цією майстернею в рамках нашого проєкту а, та налагоджування співпраці з іншими майстернями, які ми відкриваємо а, подалі, це є ключовою метою нашого проєкту. Саме відбудова спільноти а, на а, локальному, е, національному та, можливо, міжнаціональному рівні. Дуже яскравим зразком того, наскільки Трускавець, ця школа вже була готова для такої майстерні, можемо побачити саме тут. Така пускова установка, виготовлена з бумаги та деревом, яку в школі вже виготовляли. Це такий напрацьований матеріал на уроках праці. А, а ось це вже оновлена, я тільки боєголовку зніму а, гостру, це вже оновлена, оновлений дизайн такої, е, такої ракети, вдосконалений спеціально для три де-друку, який учні та викладачі вже протягом останніх двох днів зробили, намоделювали. І саме таку модель ми можемо тепер можуть використовувати в будь-яких школах в Україні та по всьому світу, у кого є три де-принтер.
Перший раз я сюди прийшов, коли приїхав Вуйко Денис, і вони мене навчили друкувати, вони нам показали, вони навчили нас це робити. Бо якщо б не вони, ми навіть не знали, що це таке і то, що воно існує.
Мені дуже подобається три де-моделювання. З-поміж нього я зробив мамі красивий, гарний брелок на ключі, який мама носить і, і досі. Вони нас навчили, коли вони перший раз до нас приїхали, вони нас навчили е, друкувати, створювати. І тепер, і тепер вони ще раз до нас приїхали <clears throat> і поставили у нас от в майстерні два принтери. І тепер кожен може прийти і зробити його.